Всім привіт! Вітаю вас на каналі Читачка Яна, і я поспішаю з вами поділитися книжками, які я начитала за серпень. І ви не повірите, але, як завжди, це чотири книжки. Але, і як завжди, мені є що сказати про них, тому, будь ласка, заварюйте собі чайочок, каву, будь-що, що ви любите, і давайте починати. А перш ніж ми почнемо, я прошу вас поставити лайк цьому відео, потім, звичайно, залишити коментар, бажано, щоб було хоча б сім слів, і також підписатися, якщо ще не підписані, щоб нічого не пропустити. Одразу хочу сказати, що в цьому місяці я познайомилася і з найкращою книжкою цього року, і з найгіршою книжкою цього року. Я розумію, що ще до кінця року залишається достатньо багато часу, але мені чомусь здається, що буде дуже важко переплюнути ці два показники, якщо чесно. І одразу можу також сказати, що про ці книжки в мене теж будуть окремі відео, тому в сьогоднішньому відео з підсумками я постараюся розказати більш так лайтово. Давайте я буду показувати, розказувати про книжки саме в тій хронологічній послідовності, які я їх і читала, як я, в принципі, зазвичай і роблю. І тож, перша книга, яка була, я б сказала, дочитана в цьому місяці, тому що починала я ще в липні, а потім відклала, бо якось змінився настрій, але тим не менш я її все-таки дочитала, і це «Бріджертони». Серові Філіппу з любов'ю. Історія про Елоїзу, історія про а, Філіпа, якому вона писала листи, і з яким невдовзі зустрілася, і вони покохали одне одного. Насправді на цьому можна і завершити відгук про цю книжку, бо дійсно нічого такого зверх не відбувалося насправді, і це, мабуть, мене і застопорило якби в читанні цієї книги, тому що мені якось, мабуть, було доволі нудно, особливо всередині. Не до кінця мені було зрозуміла мотивація Елоїзи, тому що ми звикли, мабуть, з вами дивитися на неї як на таку сильну вольову жінку. І насправді вона обрала для себе першого ліпшого, як на мене, просто тому що їй сподобалось листування з цією людиною, а, і вона вирішила вийти заміж. Мені здається, що для Елоїзи це такий мізерний привід для того, щоб одружитися, але ми не забуваємо про те, що фільми і книжки все-таки про Бріджертонів – це а, доволі такі м, різні витвори мистецтва. І про Елоїзу в перших чотирьох книжках ми доволі мало чули, тому, в принципі, можливо, те, як вона зараз зробила свій вибір, він так і мав скластися в голові Джулії Квін. Трошки забула, як її звуть. Ну, я б не сказала, що це мене прям обурило, але було якось дивно. Ну, типу, вона листувалася рік з чоловіком, який взагалі був чоловіком її кузини, і потім вирішила до нього поїхати, тому що він її запросив. Мотивація самого Філіпа теж була доволі така незрозуміла до кінця. Тому що на початку його головна мотивація була в тому, що він хотів знайти собі дружину, більш-менш якусь поступливу, розумну, буде гарна, то взагалі супер, і щоб вона виховувала його двох дітей. Кохання він взагалі не думав, але коли зустрів саме Елоїзу, то він її ніби якби покохав, або просто в нього прокинулась певна пристрасть. Ну, як загалом в всіх таких подібних книжках і відбувається. І класний момент був, до речі, коли визволяти Елоїзу прилетіли її брати, почали бити пику цьому Філіпу. Це було доволі <laughs> цікаво споглядати, але далі вже я по сюжету заходити не буду, це все було наприкінці. А що було там далі, прочитаєте, якщо вам буде цікаво. А в принципі, все закінчилось, як завжди, більш-менш хеппі-ендом. Мені сподобався кінець, він був окей. Але сказати, що щось таке визначне і щось таке максимально цікаве в цій самій книзі, я, на жаль, не знайшла. Мені б хотілося, бо в попередніх книгах було навіть про що задуматися. Особливо мені подобається перша частина про Дафні Саймона і також, можливо, про Коліна із Пенелопі. От, про Елоїзу чомусь підгуляла, <laughs> підкачала, точніше, мені хотілося чогось більшого, тому, мабуть, би я поставила цій книзі десь шість або сім з десяти, але, мабуть, навіть це так я вже приукрасила трошечки, тому що мені в цілому подобається всесвіт Бріджертонів, всі інші герої, які є в цій історії. Тому якось так, але, як на мене, поки що з усіх, що я прочитала п'яти перекладених українською, це була найслабкіша. Але Бріджертони все одно набагато, набагато <laughs> крутіші і більш глибокі, і більш цікаві, і більш продумані, ніж те, що я прочитала далі. А тому що далі я вирішила, що я хочу ще якоїсь романтики, бо це ж літо, якось, знаєте. І тут потрапляється мені Голос Арчера. Дуже гарна на вигляд книга, така вся в кульбабках, така вся літня, така романтика. А я знаю, що дуже багато людей її теж читали і були в захваті, але є і ті, до яких належу я, ті, хто сказав, боже, що це було. Стиль авторки дуже примітивний. Я такого насправді вже так давненько не читала. Я не сильно люблю, коли в книгах щось там сильно замудрюють і пишуть так складно, що треба перечитувати. Я зараз, до речі, таку книжку почала, мені треба звикнути, але то інша історія. Але тут, ну, тут такі короткі речення, що вони часто складаються з одного слова. Вони такі прості, вони такі прямолінійні, А події, які там відбуваються, вони доволі клішовані. Я дуже багато чого могла предугадати, можна сказати, наперед. Звичайно, вона мене дивувала, але це здивування було більше, знаєте, коли в тебе очі закочуються, так, о, Боже, типу, що? Ну, це така прям класика ось таких якихось любовних романів, якщо ви хочете просто відпочити і щось таке дуже-дуже легке погортати. Для мене це було просто нежиттєво, ці персонажі були максимально картонні, незрозумілі, вони поводились дуже дивно, дуже багато спірних моментів, було багато навіть таких звичайних ляпів. Загалом я цю книгу не можу порадити, якщо чесно. Ви це вже читали мільйон разів в різних книгах і також дивилися в різних, там, не знаю, американських е, комедіях. От все, оце все, це сукупність в цій книзі. Якщо ви хочете так розважитися, відпочити, то ви можете. Тим паче, її можна в цілому прочитати за вечір, за два. Я її розтягла, тому що в мене не було так багато часу, але тим не менш можна, і тоді, можливо, вона і має такий ефект. Загалом, більше нічого не хочу додавати до цієї книги, я її тупо не раджу, але я зробила для вас відео доволі цікаве з таким детальним розбором про все, що тут відбувається <laughs> в цій книзі, і воно скоро вийде на канал, тому я запрошую вас до перегляду. Тож, після романів мені хотілося нарешті повернутися до одного з моїх улюблених жанрів, це трилери. І я взяла книжку, яку дуже сильно чекала. Дійсно, дуже довго вона була анонсована в В С Л, і я все чекала, коли ж нарешті вона з'явиться. Це Греді Хендрікс «Як продати будинок з привидами». Чому я так чекала цю книжку? Тому що мені дуже подобається сам Греді Гендрікс, хоча я можу судити, ну до цього могла судити тільки по одній книзі. Це посібник зі знищення вампірів від Підземного книжкового клубу. Мені дуже сподобалася ця історія. Мені сподобалося, як елегантно <laughs> Греді Гендрікс міг поєднати ось цю таку містичність і страх з тим, як важко жити жінці в чоловічому такому суспільстві, де все це так підкреслено. Також він підіймав інші доволі важливі соціальні теми, але зараз не про цю книгу, зараз про книгу «Як продати будинок з привидами». Про що ця книга? В нас є два головних персонажі. Це Луїза і її брат Марк. В них, на жаль, загинули їх батьки в автокатастрофі і залишили будинок.
І тепер їм треба нарешті зустрітися, бо насправді в них доволі такі натягнуті стосунки, вони не спілкуються вже дуже давно, і в цілому з дитинства вони не дуже товаришували. І продати цей будинок, або вирішити в цілому загалом, що з ним робити. Вони вирішують продати. Але стикаються в цьому будинку з такими проблемами свого минулого. Але в чому прикол? Мама цих головних героїнь займалася, знаєте, цими ляльками, які на руку надягаються, і вони, типу, розмовляють, але розмовляє людина, червомовець. От. Я так розумію, що вона теж так вміла їх мати, і вона навіть робила цілі вистави, в неї була там своя трупа християнська, коли вони їздили і давали концерти з цими ляльками. Окрім цього, мати була захоплена там різними іншими видами мистецтв, але вони були доволі такі дивні. Наприклад, вона зробила білячий вертеп, ну, тобто вона взяла білок, вона їх зробила з них чучел і зробила вертеп. Ну, це було бридко, жутко для мене, як віруючу людину взагалі, але тим не менш в неї так напханий от весь будинок усіми цими витворами мистецтва. І картини, і, ну, загалом це в основному були всі різні ляльки. Навіть не тільки ті, що на руку надягаються, якісь там інші маріонетки і тому подібне. І тепер брат з сестрою зустрічаються в цьому будинку і починаються відбуватись якісь дивні речі. І, звичайно, ми дуже класно можемо споглядати, як усі оці дивні речі, всяка така містика, як цей будинок намагається воювати з цими двома, як все це переплітається з їх минулим, як формувалися їх особистості в їх сім'ї, чому вони сперечаються, чому вони один одного недолюблюють. Це дуже, насправді, цікава тема, мені здається, дуже багатьом людям, хто виріс не один в сім'ї, тим паче, вони знають, що є така певна конкуренція між дітьми, і вона може зберігатися все життя, якщо не навчитися дійсно один одного підтримувати. Ось таке стається і тут, і наші головні герої, вони намагаються якось поладнати, вирішити, що зробити з цим будинком, і таке інше. Дуже багато містики, дуже багато моторошних сцен, дуже багато якихось цікавих доволі поворотів, як на мене. І це все оце приправлено такою психологією, я б сказала. Мені було дуже цікаво дивитися на цих персонажів, вони були максимально наповнені, вони були максимально прописані, як на мене. А особливо, да, особливо ці головні, там другорядні, там вже під питанням, але тим не менш вони теж були всі доволі органічні.
Мені було вкрай цікаво, чим закінчиться ця історія, тому я просто з захопленням могла сидіти там до пізнього вечора і читати, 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 поки нарешті не дочитаю. Книжка не маленька, вона десь п'ятсот сторінок, да, вона ну, трошечки навіть більше, коротше. А, тому дуже багато людей казали, що вона затягнута, тому що от вже наче має все завершитися, а, але ні, є продовження. Але мені здається, що це насправді спеціально так продумано, тому що це не просто трилер. Для мене це не просто трилер, чесно вам скажу. Тому що він дійсно наповнений такими якимись більш глибокими сенсами, а не ж просто трилери, якісь жахастики, які створені просто для того, щоб нажахати. Можливо, для когось, у кого були там певні очікування, що це чисто трилер, цим людям могло не сподобатися. Я ж була в захваті, я поставила максимальну оцінку десять з десяти, і мені навіть здається, що я колись ще знов перечитаю цю книгу, тому що вона дійсно залишила в мене там багато роздумів, і мені в цілому сподобалось, як це було прописано. І було б дуже непогано, щоб на цю книжку зняли фільм. І мені здається, це було б дуже круто. І тепер перейдемо до родзинки просто мого серпневого читання. Це книжка, яка дійсно стала найкращою, хоча я а, до цього навіть і не думала, насправді, що вона мені аж так сподобається. Знов-таки, знов-таки, мені здається, що це таке настільки індивідуальне, насправді, ось ця вся вкусовщина, як то кажуть, що мені просто були близькі теми, які я прочитала в цій книзі. Мені було саме це цікаво, і це важливо, не знаю, там, прийняти до душі, якось поміркувати над цим. Хоча дуже багато, насправді, було про що поміркувати. Тож, про що я, господи, це Енн Наполітано «Привіт, красуне». Це просто неймовірна книжка. Я зараз постараюся вам розказати більш-менш без спойлерів, звичайно, про що вона і чому вона мені сподобалася. І саме з цією книгою я теж готую відео, яке теж пізніше вийде на каналі, і я сподіваюся, що вам сподобається. Тож, про що ця книга? Ми маємо знайомство з самого початку з Вільямом, хлопчиком, в якому в сім'ї сталася певна трагедія, не буду казати яка, після чого його батьки трошечки від нього якби так відвернулися, але це не його проблема, це проблема його батьків. І коли він вже подорослішав, він може переїхати з будинку своїх батьків до коледжу і жити тепер самостійно. Там він зустрічає Джулію, з якою вони починають зустрічатися. А в Джулії є аж три сестри. І таким чином Вільям потрапляє в таку велику дружню сім'ю, де чотири сестри, батько, тато, всі дуже один одного люблять, Всі такі дружні, цікаві особистості. Далі трапляється дуже багато різних ситуацій, які, на жаль, цю сім'ю розколюють на різні табори, можна так сказати. І далі ми просто споглядаємо за тим, що відбувається, що кожен з цих персонажів відчуває, які приймає рішення. І це настільки життєво, що насправді таке буває. Я знаю, що таке буває. Я знаю, що все одно в серці ти любиш людей, хоча при цьому ти можеш робити якісь певні інші вибори в житті, що не тільки рідна кров може бути рідною, що можна подружитися і стати рідним з особливо новою для тебе людиною. Це книга про прийняття, ця книга про, про неприйняття, ця книга про а, зради, ця книга про пробачення, ця книга про а, помилки в житті і як з ними справлятися. Кожен персонаж був настільки яскравим по-різному. І я скажу так, тут е, жоден із них не ідеалізований. Абсолютно. У кожного є якісь плюси та мінуси. Як це і є в нашому житті. Ніхто з нас не ідеальний, і в цьому наша краса, і в цьому краса цієї книги. Привіт, красуне. Я дуже сильно розтягувала цю книгу. Вона десь п'ятсот двадцять сторінок, якщо не, ну, да, п'ятсот двадцять сторінок. Я і так, в принципі, розуміла, що я не швидко її прочитаю, але я розтягувала і читала її, мабуть, більше тижня, хоч тому що мені хотілося постійно робити якісь паузи. Я так якось завмирала після кожної глави. Я прочитала, і мені треба було якийсь час подумати над цим, прожити це. Але мені було цікаво, звісно, чим все це закінчиться. Дуже часто в мене очі були на мокрому місці, але я не плакала і розридалася від останнього речення, тому що воно підсумувало дуже багато чого, що було до цього. І воно було настільки сильним, настільки правдивим, настільки життєвим, що я не витримала і просто, просто обридалася як білуга, чесно кажучи. Це вау. В цілому також додам про те, що Енн Наполітано пише дуже поетично. Вона вміє це, і тут якраз на противагу голосу Арчера, вона дійсно робить це все дуже віртуозно, яскраво, насичено. Кожне речення хочеться іноді навіть перечитати. Знов-таки, про неї зараз багато говорити не буду, особливо якісь спойлери і все таке інше. Ця книга більше для людей, які люблять саги сімейні, які люблять е, почитати і подумати, які люблять, можливо, поплакати, якісь такі зворушливі, зворушливі історії почитати.
Ця книга для вас. І в цілому Енн Наполітано для вас. А, ну і найголовніше, що хотіла сказати, це такий сучасний ретелінг маленьких жінок Луїзи Мей Олкотт. А, про це неоднократно вже багато хто казав, тому я не думаю, що це спойлер, це навпаки а, так письменниця і хотіла передати. Е, мені ще сподобалось дуже сильно, що в подяках вона багато якихось деталей пояснила, і ми могли зрозуміти, що вона дуже багато чого взяла зі свого життя і все це отак зліпила в цей такий всесвіт, надихнувшись або те, що відбувалося з нею. Все вона отак от дуже вдало поєднала і зробила цю історію. І як я вже казала, в мене буде відео пізніше про цю книгу більш детальніше. Я думаю, вам буде цікаво подивитися його вже коли ви прочитаєте цю книгу. Але якщо не плануєте читати, але вам цікаво, то теж дивіться. Тож, супер, супер раджу, одинадцять з десяти. Які в мене висновки за серпень? Серпень був чудовий. Книжковий серпень видався для мене якимось десять з десяти, незважаючи на те, що я прочитала і книжки, які мені не сподобалися. Але на противагу ним я хоча б тоді можу мати якісь порівняння і розуміти краще, що мені подобається читати, і далі не робити таких помилок. Такими були мої прочитані книги за серпень. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за перегляди. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. Обов'язково, будь ласка, залишайте. І також лайк і підписка, якщо ще не підписані. А я вам бажаю гарного дня, тижня. Побачимось з вами. Бувайте!